Народ, моє шанування. десятого листопада дві тисячі двадцять третього року ми з іншими жителями міста Красилів Хмельницької області звернулись до Генерального прокурора із колективною вимогою створити тимчасову слідчу комісію для вивчення ситуації, яка склалась у нас в громаді внаслідок повної бездіяльності місцевої поліції та прокуратури та повної непрофесійності осіб, які себе називають начальник відділення поліції міста Красилів майор Томчишин, заступник начальника поліції підполковник Осадчук та особа, яка називає себе заступник керівника Хмельницької окружної прокуратури Намистюк. Ось даний документ, зареєстрований належним чином. Ми звернулись до Генерального прокурора у зв'язку з тим, що роками не розслідуються злочини, а саме крадіжки в особливо великих розмірах, нанесення тілесних ушкоджень, викрадення людини, порушення недоторканості житла, хуліганство, вчинене групою осіб, що привело до побиття дитини, шахрайство та інші. По вище вказаних фактах потерпілі неодноразово звертались зі скаргами до всіх відповідних інстанцій, але безрезультатно. Станом на сьогодні злочини не розслідувані, винні не встановлені і не притягнуті до відповідальності. Мені, незважаючи, наголошую, на систематичні перешкоди зі сторони співробітників місцевої поліції та прокуратури, все ж таки вдалося за допомогою слідчих суддів порушити кримінальні провадження, відкрити кримінальне провадження по факту зловживання владою або службовим становищем особою, що називає себе заступник відділення поліції міста Красилів підполковник Осадчук, та особою, що називає себе заступник керівника Хмельницької окружної прокуратури Намистюк, а також кримінальне провадження по факту невиконання рішення суду співробітниками Хмельницького районного управління поліції Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області під керівництвом особи, яка називає себе полковник Птащук. Але, як ви здогадуєтесь, станом на сьогодні знов-таки жодних дій щодо притягнення винних до відповідальності у даних кримінальних провадженнях уповноваженими особами відповідних підрозділів не вчинено. Також станом на сьогодні уповноваженими особами Генеральної прокуратури не вчинено жодних дій щодо виконання по суті нашої колективної вимоги, а саме створення тимчасової слідчої комісії для вивчення ситуації по вище викладених жителями Красилова фактах. Тому сьогодні ми, жителі міста Красилів Хмельницької області, Повторно вимагаємо від Генерального прокурора створення тимчасової слідчої комісії для вивчення ситуації у місті Красилів Хмельницької області та відповідного реагування. Ми народ, і ми не дозволимо Генеральному прокурору самоусунутись від покладених на нього народом та державою обов'язків, як це зробили всі вищі перераховані особи. Люди, поширюйте цю інформацію, не давайте знущатись над собою. Всіх зі святом, сил, здоров'я і волі для нашої перемоги. Народ, тримаймося!